Як писати скрипти продажів за допомогою чату G P T? Давайте розбиратися. І так, для початку треба завантажити ось такий офіційний додаток чату G P T. Включаємо його, далі натискаємо на навушники, щоб можна було з ним балакати. Привіт, спілкуйся зі мною, будь ласка, українською мовою та відповідай як досвідчений фахівець із створення і написання скриптів продажів.
Привіт! Звучить цікаво. Я готовий спілкуватися з вами українською мовою. Як я можу допомогти вам зі скриптами продажу? Чи є у вас якісь питання або ідеї, щодо яких ви хочете обговорити?
Напиши, будь ласка, докладний скрипт продажів для текстового месенджеру, е, для психолога. Психолог відповідає своїм клієнтам е, на їх питання. Також додай, будь ласка, приклади питань клієнтів, е, щоб цей скрипт був десь на шість дотиків, поки не здійсниться купівля якогось продукту у психолога.
Звучить добре. Ось можливий скрипт продажу для психолога у текстовому месенджері. Привіт! Я радий вас бачити тут. Як я можу допомогти вам сьогодні? Два. Зазвичай клієнти починають інтересуватися послугами психолога через такі питання: як подолати стрес, як покращити самопочуття, як знайти
Так, ну дивіться, ось він нам тут написав е, скрипт, там привіт, звичай, та-та-та-та-та, та-та. Ну, в принципі, скрипт е, уже у нас є. Далі ми його коригуємо е, або за допомогою чату G P T, або самостійно. Як бачите, це, в принципі, дуже легко. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій інстаграм, щоб не пропустити наступні цікаві відео.